Всех ценителей качественного отдыха и вкусной кухни приглашаем посетить наш мотель-бар. Здесь вас ждет комфорт, уютная атмосфера и безупречный сервис.
Дуже важливо під час подорожі, ділового відрядження або ж запланованого відпочинку розміститись у мотелі, який у повній мірі дозволить вам насолодитись спокоєм і затишком. Саме з цією метою і було створено мотель-бар. Тут у вас з'явиться можливість не тільки відпочити з дороги, набратися сил для нових звершень, але іноді сховатись від міської метушні і побалувати себе таким необхідним відпочинком. Номери мотеля поділяються на дві категорії: люкс та напівлюкс. І для вашого перебування тут є все необхідне: комфортне ліжко, свіжа постільна білизна, охайна душова кабіна, кондиціонер, Wi-Fi, супутникове і кабельне телебачення. Для поціновувачів смачної європейської кухні, екзотичних коктейлей та ароматного кальяну у вашому розпорядженні затишний ресторан «Мотель-бару». Залиті світлом зали вдень і романтична обстановка увечері, смачна їжа, приємна музика і висококласний сервіс створюють потрібну атмосферу для будь-якої зустрічі або святкування. Саме тут, у приємній атмосфері нашого бару, ви легко домовитесь про взаємовигідну співпрацю або партнерство. Здивуєте своїх друзів, запросивши їх відсвяткувати важливу подію вашого життя. А новорічні корпоративи і зустріч самого нового року принесуть масу приємних вражень і запам'ятаються на довгі щасливі роки. Сучасний стильний інтер'єр, гостинна обстановка та професійне обслуговування спонукають як до повноцінного відпочинку, так і до ефективної роботи. Відчуття дому, безтурботний комфорт, гостинний прийом і уважний персонал. Завітайте до мотель-бару, і вам обов'язково в нас сподобається.